Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Вишгороді Т Ц К пакували чоловіка, проте йому під час конфлікту стало погано. Військові викликали йому швидку. На відео помітно, що чоловік побитий і в крові. Невідомо, чи такий його стан став результатом сутички, чи він просто впав на землю. Лікарі його відкачали, і він прийшов до тями. Вишгородське В Л К, воно таке, прокоментував перехожий.
Все добре, не нервуй, все хорошо. Лежи. Все хорошо.
Визивали також, що не, не шевелиться, що ж тут, блін, пішком пройтися можна. Другий раз.
Це В Л К, да?
Да, ну в асфальт як дав лицем.
Чуєш, тебе є Льоні Шевчука номер телефона?
Лежи, лежи.
Есть?
Он, воно, воно їде, диви, якась скора.
Лёня, Можешь набрать его, пожалуйста, сказать, блядь, я телефон забувся там у Юльки біля метро був.
Може, це сюди?
Будь ласка.
Вишгородське В Л К, да, воно таке.
А це да, тут вже всі. Дай води, води нема.
Ахуєть.
Таня.
Кажу, теж на коліном надавив.
Лимонад.
Тихо, тихо, тихо.
Він зобриває, не знаю.
Не знаю. А куди ж ми за два дня що було, знаєш?
Не вставай.
Ні, нехай сідає, нехай сідає. Дайте йому, хай сяде. Хай сяде вже там, да. Пасти миновало.
Тихо, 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 тихо. Тихо. Тихо.
Поставте берц под ногу. Вот так. Чи под голову. Вот так. Давайте в траву, притяніть в траву. Під дерево посадіть.
Не надо. Давай, приходь.